Дивіться, як гарно. Зима! Але все вже розтає. Ми з Давидом йдемо в міграційну службу продовжувати посвідку на проживання в Україні. Дивіться, яка краса. Бачите? Як гарно. <laughs> Давидка психує, що я йду знімаю. Йому треба, щоб я швиденько бігла так, як він. А я так не можу. Ялинки. Така дорога не дуже файна. Але сніжочок іде. 0 градусів було, зараз десь 2 градуси тепла. У мене Давид такий: сонце. О, це сонце світе, пече жарко. Дощ. О, цей дощ. Мокрий дощ іде погано. Вітер. О, тут губатий опять дує. О, немає вітру. О, хоч би, <laughs> хоча б вітерочок чуть-чуть. Так все життя, все йому не так. Песиміст. А я оптимістка. Каже, щоб обережно. А я по життю оптимістка. Мені все добре, сонце світить, слава Богу. Іде дощ, слава Богу, слава Богу, що живі, здорові. І слава Богу, що рано проснулися. Я зовсім друга. А йому все не так, все погано. Ну, є такі люди, але загалом він хороший, добрий, але песиміст. А я оптиміст. Гарно, коли сніг, але щоб сидіти в хаті і не виходити. Красивіші совітські дома. Хай Бог милує. І куди ти від них скараскаєшся, від цього жаху? Нікуди. Нікуди не втічеш. Так само, як з наших людей, це совітське не виб'єш. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, тихого, мирного і якнайшвидшої, друзі, що перемоги.